Так, якщо видно, ось даний персик або нектарин. От я вже підв'язочку тут зробив, стовбур підтягнув, а верхівка пішла в сторону. Що кажу, що можливо персик, бо ой, вже маю замість двох персиків два нектарина. Чи пересорт, чи так далі. О, але суть не в тому зараз. Тут треба ставити потім мені, не потім, а вже треба ставити зубочистки, щоб розтягнути. Але цю верхівку я зараз ще потягну чуть-чуть тако. Бачите, легенько. Внизу буде підв'язано в деяку міру, бо якщо потягну тільки зверху, то я можу зламати в даному етапі. Тому підтягнув тут і другою зараз мотузкою, ой, кембриком підтягну тут. От в мене є опора, шурупчик, щоб воно не спадало. І зараз я покажу, як я це зроблю. Так, показую ще раз. Бачите, от нижня підв'язка ось тут є. І є верхня підв'язка. Не ідеально, але щось пробую підрівняти. Цей персик і ще зараз покажу ще один. Ну, був персик, став нектарином. На жаль, е, йшли на зворотній ріст. Це з агромаркета дуже важко. Вони щось росли, я не можу зрозуміти, та ще й пересорт. Що два тоді не прийнялося нектарина в мене. О. Ну, зараз не про то. От я зробив одну підв'язку і другу підв'язку. Ще раз кажу, що тут треба поставити зубочисточки, це чуть-чуть тако розтягнути, зараз не, не гвалтую, буду, щоб те саме е, не зламати. А тут, на всяк випадок, внизу зробив додаткову опору, бо є вітри, щоб верхівку на всяк випадок не зламати. Так само у мене ось це, якщо видно. Бачите, тут стовбур йде, це йшло теж на зворотній ріст. Йде сюди нерівно, але зато верхівку я витягую, щоб воно було рівно, щоб воно не йшло в сторону. Бачите, стовбур вже тут унизу, ж там, вже все одно, який він буде. Ну, я так думаю. А ось тут постарався вирівняти. Бачите, цікавий такий варіант. У мене не було Не було тут приростів, я змушений був то засохло зрізати. І пішла бокова гілка. Тепер я її буду, ну, залишилось ще тут кусочок. Якби дві було. От. Я тут зрізав на зворотній ріст, а це залишив, бо верхівки стовбура не було. Висох. Тільки дві гілочки. Цю зрізав на зворотній ріст, а цю залишаю як е, центральний провідник. І мені зараз його треба буде нарівняти. Іде воно тут туго, дуже важко. І я на одну опору зав'яжу зараз, а потім верхівку підтягну на цю опору. Зараз покажу, як я це зроблю. Щоб вирівняти. Обов'язково, інакше воно так буде і рости. Тепер дивимося. Бачимо, отут я підтягнув, тугенько пішло до тієї опори, а рядом, бо мені треба чуть в сторону буде. Бачите, нарівнялося, но трошки ще йде в сторону. І зараз будемо пробувати де, пробувати де мені. Тут, тут, а, тут, о, мабуть. І ще чуть-чуть підрівняю. Потім через кілька місяців подивлюся, може можна буде ще раз підтягнути це. Бо забагато теж не добре. Можна зламати. Так, ось такий результат у нас получився, у мене получився після двох підв'язок. Одна і друга. Взяв нижче, бо вище воно би загинало. Не особо я задоволений, але по крайній мірі ці гілочки будуть розвиватися бокові більш-менш рівномірно. Їх можна буде розтягнути. Бо якщо воно буде в одну сторону, то е, одні гілки розвиваються більше, а інші менше. Ось такий я отримав результат від підв'язки. Далі ще подивлюся потім по факту, як воно буде. Але якщо залишити так, як було, то ну, мені так не подобається. Ось теж, бачите, як воно росте. І зараз побачимо, що я з ним. Ну, і ось такий результат ми отримаємо. Деревце рівненьке. Звичайно, десь якісь дерева рівніше, десь якісь треба буде ще перев'язувати, десь якісь менше перев'язувати чи підв'язувати. О, ну от покажу от по Ice Peach результат, бачите, як криво теж пішло. Вроді підв'язав, десь щось прощолкав, не встиг. Ну я візьму більший кембрик або мотузку, колик вже забив, попробую щось підтягнути, якщо вийде. Дякую за увагу.